Взуття Швейцарія, сорт екстра з плюсиком. Сезон осінь-зима. Тут йде мікс чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Дивимось. Ось така краса. Ціна сім з половиною євро за кілограмчик. Вони всередині теплесенькі. Що це в нас? сорок перший розмір. Теплі. Шкіряні. Наступна моделька. Вау! Чоловічі. Зимові, нічого собі. Подивіться. Шкіра в ідеальному стані. В лоті двадцять кілограмчиків. Ціна сім з половиною євро за кілограм. А, розмір, розмір, розмір. Вже дивлюся, не бачу я розмір зараз. Дивимось розмір. Так. Не пише, на жаль, розмір, уже я розстібнула. Але десь сорок третій, певно, є. Ось такі. Наступна моделька. Новесеньке, екстра плюс. Це означає, що тут є і кремове взуття. Нові взагалі. На осінь. Шкіряні сорок другий розмір. Чоловічі. Наступ... Вау, Тімберленд. Дивимось. Дивіться. Ідеальний стан. Тімберленд. Все тут з підошвою, все добре. Розмір. Розмір, розмір. тридцять дев'ятий розмір. Наступна моделька. Ось такі жіночі. Темно-зелений колір. Високі вони. Ідеальні. Вони нові. Сороковий розмір. Новесенькі. Взагалі я дефектів не бачу. На осінь. Гарний лот, мені вже він подобається. Ось такі на дівчинку шкіряні. Дивіться, ідеальні взагалі. Розмір тридцять тридцять перший. Нагадую, що це взуття екстра з плюсиком. По сім і п'ять євро за кілограмчик. Ось такі от крутезні на хлопчика зараз. На осінь, на теплу зиму. тридцять шостий розмір. Дивіться. Нові. Наступна моделька. Ось такі йдуть. Щось прицепилося до них. Бумажка якась. Ось така моделечка. Стан ідеальний. Розмір кажу, якщо побачу. Не бачу я розміра, але десь тридцять шостий тридцять сьомий розмір. В лоті двадцять кілограмчиків.
Наступна моделька. Ось такого плану. Дивіться, яка. Шкіряна підошва, каблучок, шкір, о, шкіра, тракторна підошва, шкіра в гарному стані. тридцять сьомий розмір. На хлопчика ось такі. Теплесенькі, легесенькі. Гарні. Джек Вульфскін. Дивіться. Взагалі круті. Гарний лот. Розмір, розмір, розмір. Бачу, зараз скажу розмір. двадцять шостий розмір. Вони майже нові. Наступна моделька жіночі ось такі. Високі, шкіряні. Це на осінь. Made in Italia, тридцять сьомий розмір. Далі у нас йдуть чоловічі ботиночки. Ось так. Кларкс. Розмір. Якщо побачу, скажу. Не бачу я розміра. Немає. Ну, сорок перший, сорок другий. Десь так. На дівчинку. Всередині вони теплесенькі, на холодну осінь. Легесенькі, не важкі. двадцять восьмий розмір. Наступна моделька ось така. Шкіряні високі, жіночі. Шкіра в ідеальному стані. тридцять дев'ятий розмір. Далі в нас йдуть ось такого плану. Жіноча моделечка. Не важка вона. Made in Italia, тридцять сьомий розмір. Нагадую, що це взуття Швейцарія. Сорт екстра з плюсиком. В лоті двадцять кілограмчиків, ціна сім з половиною євро за кілограм. Оці крутезні взагалі ботфорди, і вони всередині теплесенькі. Зараз я вам покажу. На зиму. Ось такі. Розміра я, на жаль, не пише. Показую, які вони всередині теплесенькі. Дивіться. Ботфордики зимові. Наступна моделечка на дівчинку на осінь. Легкі, шкіряні, двадцять сьомий розмір. Далі. Так, показую. Ось такий під спорт. Дивіться, дефектів взагалі немає. тридцять дев'ятий розмір. Гарні.
Наступна моделька. Крутезна шкіра. Без дефектів взагалі. Вони нові. Так, певно, нові. Сороковий розмір. Це екстра з плюсиком. Тут взуття і екстра, і попадається крем. Ціна сім з половиною євро за кілограмчик. За цю красу. Дивіться, які вони. А, розміра я не бачу. Ну, десь, певно, тридцять восьмий. Далі резинові чобіточки. Яскравий колір такий. тридцять дев'ятий розмір. Всередині вони теплесенькі. Оці дуже гарні. Вони легкі-легкі. Подивіться. Гарні. Сороковий розмір. Ось так вони виглядають. Стілечка тут у нас тепла. І остання моделька. Замшеві. Ось такі. Всередині вони теплі. На осінь. На холодну осінь. Розмір тридцять сім. Це було взуття Швейцарія, осінь, зима, екстра з плюсиком сорт, сім з половиною євро за кілограмчик. Чекаємо ваших замовлень.